З'явились, Софійка, деталі в нас по Макіївці. А, прекрасно розуміємо, що втрати шалені. Нагадаю, в Макіївку прилетіли е, хаймарси наші, Міноборони Р Ф.
Завітали, так би мовити.
Залітали в гості на Новий рік, привітали якраз в ті хвилини, коли Владимир Путін вітав росіянців з новим е, останнім роком. Так от, Інститут вивчення війни, аналітики передають, що з'явилось, вже проаналізували, що Міноборони намагається перекласти всю відповідальність за шалені втрати в П Т У, яке ми знищили в Макіївці, власне, на владу так званої Д Н Р. Тому що аналітики зазначають, що Міноборони Р Ф хоч і визнало втрати, але намагається перекласти відповідальність на маріонеток із терористичної Д Н Р. А ті заявляють, що у всьому винні солдати, які користувались телефонами і тим самим дозволили Збройним силам України відстежити сигнали та чітко е- визначити координати для атаки. В Інституті вивчення війни вважають, що подібні воєнні невдачі Росії ще негативніше позначаються на зусиллях Путіна заспокоїти провоєнне налаштоване населення та зберегти домінантний наратив російської пропаганди. Що ще зазначає цікавий факт Інститут вивчення війни, що цілком ймовірно, чому вийшов такий, такий от біг бадабум і сотні вже двохсоті, тому що в тому П Т У в підвалі тримали склад боєприпасів. Тому воно так гарно феєрично під Новий рік зробило феєрверк на тимчасово окупованій території.
Ну, маємо ще одне оновлення. Воно важливе, ми говорили на початку години про це. Ем, Сили оборони Півдня прокоментували імовірне звільнення острова Великий Потьомкінський, що біля Херсону.
Угу.
І наразі вони кажуть, що говорити про звільнення острова поки зарано, але підтверджують, що українські військові встановили державний прапор на цьому острові. Ну, тепер чекаємо офіційної інформації, коли направду острів вже точно буде під повним контролем Збройних сил України. І на сам кінець цієї ефірної години пропоную нам трохи поговорити про російські інформаційно-психологічні операції, оті, які вони намагаються закидати у наш простір. Повсякчас вони хочуть збурити українське суспільство, віднадити від підтримки української влади, можливо, навіть Збройних сил України. Очевидно, в них нічого не вийде, то таке трохи смішне у них складається. Зараз коротко оглянемо і дуже сподіваюся, що запам'ятаємо усі деталі і не будемо влазити в ці інтернет-баталії із ботами, а то й, прости господи, росіянами, які намагаються десь щось там розхитати. Попрошу нашу команду показати один скрін із чату, де вони намагаються, я не знаю, держперевороту ну, українського добитися своїми повідомленнями. Зараз подивимося, на що вони опираються. Отож, е, значить так, є у них там різні м, е, варіанти, що можна писати в українських чатах, і можна писати про те, що нет води уже троє суток. Можна писати про те, що США начебто дуже сильно вмішується у справи України, а можна е, говорити про гуманітарну помощь і розказувати о том, какой смысл помогать нам, когда власть ни капли не может обеспечить своїх воєнних. Ну, ось такі тезиси намагаються закидати, тому якщо ви десь гортаєте чати у Телеграмі, можливо, у Фейсбуці, за краще на це не відповідати, тому що є велика ймовірність, що це вам не жаліється якийсь обурений вкраїнчик, а що це, знаєте, росіянчик сидить і десь там підло собі хихикає. Ні, таким вони нас точно не зламають. Ну і раз говоримо про дезінформацію, то маємо також і важливу інформацію від Центру протидії дезінформації від ер ен бе о. Вони а, проаналізували інформаційний простір і виявили фейкове повідомлення про нібито впровадження системи оплати за користування пунктами незламності. Оповідом... Опубліковане повідомлення містить граматичні помилки. А, також там зазначають, що начебто п'ятдесят гривень за дорослого треба заплатити, тридцять за дитину, але це, очевидно, теж вороже ІПСО, тобто інформаційно-психологічна спецоперація, яку намагаються вести. Це неправда. Центри, пункти, перепрошую, незламності, вони є безкоштовними і доступними для всіх українців, у яких перебої із електропостачанням чи яким потрібно зарядити свої телефони.
Я нагадаю, в першу хвилю дезінформації вони повідомляли, що не дай Боже, не йдіть українці в центри або от пункти незламності, тому що там от масово, так, знаєте, як флаєри роздають повістки. Ну, намагаються, намагаються вони дурниці наговорити, але, звісно ж, це є все абсурди.